Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно виливає свою благодать на ваше життя. Амінь, амінь, амінь. Ми неймовірно щасливі через те, що ми стали дітьми Божими. Ми неймовірно щасливі і благословені через те, що ми стали Божим народом, ми стали Божою церквою, ми стали сьогодні спадкоємцями в Ісусі Христі. Блажен народ, у якого Господь є Бог. Ми є той народ, який сьогодні нині помилований. Раніше ми не були помиловані без Ісуса, ми не були помиловані, не були прощені, спасені, але нині ми помиловані. Сьогодні ми нині народ Божий, а до цього часу ми не були Божим народом. Але сьогодні Господь царює в нашому житті, Він наш Бог і Він нас веде. І ось про Господа. Господь визволяє закованих. Можливо, ти сьогодні зв'язаний якоюсь залежністю, або образами, або непрощенням. Бог визволяє. Де Дух Господень, там написано свобода. Послухайте, коли приходить Дух Святий, туди приходить свобода. Бог розв'язує, і кайдани падають. Амінь. Тому ми читаємо, Господь визволяє закованих. Кайдани падають прямо зараз. Свобода приходить від порнографії, амінь. Свобода приходить від куріння. Свобода приходить від алкоголю, наркотиків, від ігроманії. Свобода приходить, де Дух Господень, там свобода. І коли ти пізнаєш істину, пізнаєш Христа, відкриваєшся для Христа, ти станеш вільним. Відкрийся для Ісуса, відкрийся для Божого Слова, відкрийся для Божої благодаті, і ти побачиш, як Господь визволяє закованих. Амінь. Тут же написано, це 145-й псалом, 8 вірш. Господь умудряє сліпців. Друзі, нам потрібна мудрість. Господь дає мудрість. У нього мудрість і розум. У нього мудрість. Він умудряє. До цього ми не знали, як зробити, яким чином, які наші шляхи, яка воля Божа. Господь сьогодні хоче давати тобі мудрість, щоб ти розумів волю Божу на своє життя, щоб ти почав рухатись стежками і дорогами Божими, маршрутами Божими. Тому Господь умудряє, Господь визволяє. Це все робить Господь в твоєму і моєму житті. Господь підносить повалених. Люди попадали, хтось в служінні, хтось під тиском, хтось попав в борги, когось десь якісь речі вони знесли в його житті. Господь підносить, або Господь зводить на ноги тих, хто впав, підносить пригноблених. Господь підіймає, Господь підіймає, смирених підіймає. І вони переживають благодать Божу, яка приходить від Господа через Ісуса Христа. Ти покритий благодаттю. Приймай цю благодать. Господь підносить повалених. Праведники встають. Бог посилає в твоє життя людей, які піднімуть тебе словом, молитвою, вірою, які скажуть тобі про Ісуса. І ти почнеш дивитися на Христа, приймати благодать Божу від Христа, і Бог тебе підніме, обов'язково підніме. Коли ти впав в служінні, в покликанні, коли ти відмовився від Божих речей, коли ти пішов своїми шляхами, коли ти сьогодні десь там на задворках, хоча ти повинен бути винограднику Божому, Бог підносить, Бог підніме, Бог тебе благословить, Бог чекає твого повернення. І в той же час Господь любить, Господь дарує любов праведним своїм, Господь дарує любов, і любов Його веде тебе до Його милості, до Його прощення, до ще одного шансу. Тому дивіться, Господь визволяє, Господь умудряє, Господь підносить і Господь любить. Тому відкриваємось для Господа, де Дух Господень, там свобода. Амінь.